Привіт! Це канал Книжковий Всесвіт. І сьогодні я хочу поговорити з вами про книжки, які були замовлені в березні і на сьогоднішній момент в квітні місяці, і майже всі з яких я вже прочитала. Поїхали! Доволі насичені вийшли ці майже півтора місяці у замовленнях моїх, тому що два рази на місяць я замовляю книжки стабільно, і це від 3-4 книжки, дивлячись на ціни, якщо є якісь акції, то можливо і більше виходить замовляти, тому що, як ви знаєте, ціни на книжки ростуть все більше і все швидше і швидше, і ціни стають все більші і більші. Зараз з цього пакунка, те, що є в мене, найдешевша книжка – це 180 гривень, якщо я не помиляюсь. Ну, вибачайте, реально, ціни дуже великі. І ось такий маленький, маленький пакуночок вийшов за ці півтора місяці. І розпочну з перших двох, на яких я не буду акцентувати свою увагу, тому що я про них вже розказувала у своєму попередньому відео. Десь підказка буде на попереднє моє відео десь тут, то ви зможете його знайти і продивитись. Тому розпочнемо саме з них. І так, мій новий фаворит Макс Кідрук. Знову я про них вже казала, загострювати увагу я не буду. Це «Гуаякільський парадокс» і «Зазирни у мої сни». Дуже круті книжки, мені вони дуже сподобались. Оцінку я ставити не буду, тому що я, якщо чесно, я не розумію цього приколу, хоча в попередніх якихось відео я ставила типу 5 з 5, 4 з 5, бла-бла-бла. Але це якось тупо, тому що, ну, для кожного це своя... Для кожного якийсь сюжет може бути крутий або може бути не крутий. Я просто можу сказати, мені сподобалось або не сподобалось. Я можу радити цю книжку чи не можу. Ці дві я 100% можу радити, тому що вони захоплюють, вони цікаві, вони класні, вони тримають у напруженні з самої першої сторінки і до самої останньої сторінки. Тому поїхали далі. Наступна книжка – це книжка з рангу, яка заставила мене розчулитись. Не дуже сильно, але все ж таки заставила мене розчулитись. З моїх очей почали крапати трошки, трошки, почали крапати сльози. Але ця книжка називається «Крадійка книжок». Сюжет книжки заключається в тому, що дівчинка на ім'я Лізель, також відома як Крадійка книжок, вона Як вона переживає Другу світову війну, як її мати віддає до прийомної сім'ї, як брат цієї дівчинки помирає на шляху до цієї прийомної сім'ї, як прийомна сім'я Губермани відносяться до неї, як дівчинка познайомилася з хлопчиком і перше кохання, дружба, відносини в сім'ї – це все описується саме в цій книжці. Тому так, варто прочитати, варто пережити всі ті події, які тут описуються. Наступна книжка, яку я прочитала за один день, я собі поставила ціль, я це зробила, і книжка ця називається «Щасливі люди п'ють каву і читають... Щасливі люди читають книжки і п'ють каву». Забуваю, як воно називається. І так, це роман. Роман розказує нам про жінку, яка втратила доньку та чоловіка в аварії, і як вона справляється з цими подіями. Що вона робить для цього, куди вона тікає для цього. Ну, також, можна сказати, це життєва подія, яка може трапитись, не дай Бог, звичайно, з кожним з нас, але таке, звичайно, може трапитись. І саме як ця жінка переживає всі ці події, які на неї давлять. Наступна книжка. Наступна книжка – це «Єдиний детектив». Наступна книжка – це «Єдиний детектив», який я замовила за ці 1,5 місяці, і не дуже сильно я пожалкувала, що його замовила. І це Агата Крісті «Вбивство на полі для гольфу». Це я його нещодавно дочитала. Вирішила, що варто перечитати Агату Крісті, тому що колись давно я дивилась і серіал про Пуаро, і читала книжку від Агати Крісті, також, здається, про Пуаро, якщо я не помиляюсь. І такий непоганий, але, можливо, зараз просто для мене детективи не дуже сильно вони в тему, тому що зараз я більш за все читаю або трилери, або фантастику, або романи якісь, типу драми. І якось, не знаю, начебто непогано, не дуже нудно, не дуже затягнута історія. Пуаро, він розслідує вбивство, як ви можете здогадатися, вбивають одного багатія, і цей багатій надсилає листа до цього самого Пуаро, що начебто цьому багатію, начебто йому погрожують, в нього якась загроза в житті, що його можуть вбити. І Пуаро їде до нього, щоб розслідувати, хто ж таки може вбити його, але він не встигає, тому що цей заможний чоловік, він мертвий. І Пуаро розслідує саме це вбивство. Непогана книжка, я ще хочу замовити Агату Крісті прочитати, але я не знаю, коли я це зроблю, тому що зараз, знову ж таки, душа просто не лежить на прочитання детективів. Але побачимо.
Наступна книжка, яку мені дуже довго радили, яку я бачила дуже багато у TikTok, здається, в YouTube я також її бачила, в Instagram бачила цю книжку, цю серію книжок, але якось я відкладувала, відкладувала, але все ж таки вирішила замовити. Я її замовила. Спочатку я читала і просто не могла зрозуміти, що в ній такого прикольного, тому що я наголошую, до 26 глави було якось нудно, нецікаво це читати. Я розтягнула ці 26 глав на, здається, 3, 4 чи 5 днів навіть. Але з 26 глави я просто засіла за цю книжку, я не могла спинитись її читати. Здається, тиждень назад я її дочитала, і дочитала я її о 4 ранку, тому що було нереально цікаво, що ж там буде в кінці. Звичайно, я не дізналася, що буде в кінці, тому що це серія книжок, але другу частину цієї книжки я вже собі у книжковому клубі, я вже собі закинула її в корзину, і я чекаю, коли мені прийдуть зарплатні гроші, щоб я могла нарешті її замовити. І це саме із крові і попелу книжка. Так, це фентезі, це, можна сказати, якийсь і любовний роман, і 18+ тут є, і вбивства, і кров, і все, що можете собі придумати. Фентезі це тут є і вовкулаки, і вампіри, хоча називаються вони не так, наприклад, вампіри називаються тут вампрі. Не знаю чому, але так воно є. Тобто магія, магічний світ, все, що хочете, тут є. І обмани, і розкриття правди. Тобто тут є абсолютно все. Тому я дуже-дуже-дуже чекаю, коли я вже замовлю другу частину, дочитаю все, що я замовила в цьому місяці, і почну читати другу частину. Мені дуже сильно сподобалось. І мені просто сподобалось. Ви можете бачити про те, як я про цю книжку розказую, і я чекаю вже на наступну. Про наступні книжки, а саме 4 з них, я нічого не можу розповісти, тому що я їх замовила десь днів 5-6 назад, вони мені прийшли десь днів 5-6 назад, тому я із цих 4 почала читати тільки одну, і тільки почала, тому багатого не очікуйте. Перша з них – це «Що не так з моєю матір'ю». По-перше, мені сподобалась обкладинка. По-друге, мені нагадало це фільм «Що не так з Кевіном». Це трилер-фільм, можливо, бачили, можливо, ні. І я вирішила замовити. Це трилер, розповідає про відносини якісь в сім'ї, про те, що щось не так з донькою, щось не так, як можна зрозуміти по назві з матір'ю. Я прочитала, мені начебто сподобалось, тому я замовила і ще не читала. Як тільки я прочитаю, я розповім про цю книжку або в своєму телеграм-каналі, або і в телеграм-каналі, і тут.
Тому чекайте. Наступна книжка це називається «Така, як ти». Знову мені сподобалась обкладинка, така прикольна, красива, яскрава, це роман. По-друге, я побачила, що цей автор також написав книжку «Між небом та землею», здається, вона так називається, і був знятий фільм по цій книзі, здається, це 2000-х років фільм про дівчинку, яка вона знаходиться в комі, і вона не зовсім померла. І її дух знаходиться у квартирі, у її квартирі, в якій вона жила. А в тій новій квартирі почав жити якийсь новий хлопець, і вона йому являється. Ну, це про фільм, це не про цю книжку. І тому мені сподобалось, той фільм сподобався, тому я вирішила, можливо, мені сподобається ця книжка. Тому я її замовила, я її прочитаю, і знов я прочитаю і вам розкажу. Наступна книжка називається «Пробудження». По-перше, мене дуже сильно здивувало розмір цієї книжки, тому що вона схожа за розміром до Агати Крісті, але вона трошки менша. Ну, від Агати Крісті я такого очікувала, а від такої книжки ні. По сюжету тут начебто події, які відбуваються в майбутньому, якийсь вірус, якийсь хаос у країні, керування людьми через цей хаос, вирішення проблеми, що хтось, наскільки я зрозуміла, що люди можуть не старіти, ну, тобто таке. Я не знаю, я вирішила її замовити, тому що вона, по-перше, була дешева, по-друге, знову-таки, обкладинка начебто цікава була, і в цього автора дуже багато книжок, і начебто, мені сказали, що тут є ціла серія цих книжок, цієї серії книжок від цього автора, тому побачимо, як воно буде. Я замовила, я ще не читала, і знову прочитаю, розкажу. Чекайте. І остання на сьогодні книжка, про яку я марила просто останній, певно, місяць, якщо не більше, точно після прочитання «Доки світло не згасне назавжди». І це, звичайно, автор Макс Кідрук, і це, звичайно, книжка «Доки не озирайся і мовчи». Я дуже сильно її хотіла, я дуже сильно хотіла її прочитати, я просто марила нею, я замовила і я вже її читаю. Я її прочитала ось я її вже прочитала, я її зараз читаю, але, на жаль, не дуже багато часу в мене є, тому якось вона затягується з прочитанням, але мені вона дуже сильно подобається.
Нереальні, звичайно ж, події відбуваються. Це фентезі. Хлопчик 14 років. Він переїжджає з батьками до нової квартири. Він іде до нової школи. В нього немає друзів. Він за 2 тижні був присутній при двох смертях. І тобто до нього відносяться, ну, якось так не дуже з довірою, якось з презирством, типу ти якийсь не такий. Тому що, знову ж таки, дві смерті він бачив на своїх очах, при ньому дві смерті були. До цього в нього помирає бабуся, але так як це фентезі, він зустрічає дівчинку з його школи, в його будинку живе ця дівчинка, її звати Соня. Він її зустрічає, і вона йому розказує про те, що можна начебто є паралельні світи, але так як цей хлопець, він просто звихнутий на науці, то він їй, звичайно ж, не вірить. Але я ще до цього моменту не прочитала, але вона йому розказує, що в їх будинку можна через ліфт, якщо набрати правильну комбінацію поверхів, можна потрапити в якийсь потойбічний світ, що він начебто такий самий, як наший, але в ньому ніколи не горить світло, там все начебто дуже сильно старе, тобто начебто цей світ просто зупинився на якомусь одному моменті. Я, знову ж таки, не дочитала до цього моменту, але це я все знаю по сюжету. І я дуже вже сильно чекаю, поки я дочитаю її до кінця. Моє серце повністю на 100% у цій книзі, мої думки також у цій книзі з цим автором, тому що, як я вже знову казала у своєму минулому відео, це тепер мій другий улюблений письменник, окрім Стівена Кінга, тому що, по-перше, він пише дуже схоже до Стівена Кінга. По-друге, наскільки, ну, для мене це зрозуміло, як я собі це представляю, тому що всі лінії, всі сюжетні, по-перше, лінії, вони прописані дуже зрозуміло. По-друге, кожен діалог, він начебто ти з кимось там розмовляєш, і смішні діалоги, і тупі діалоги, тобто життєві діалоги, можна так це все назвати. І тобто воно лягає просто от як по маслу все лягає, і тобі все зрозуміло, і тобі хочеться далі читати, начебто це все відбувається саме з тобою. Тому я читаю, я розкажу повністю про те, як мені сильно сподобалось. Я просто в цьому на 100% впевнена, що воно мені сподобається до самого кінця. Звичайно, я знаю кінцівку, тому що я прочитала «Доки світло не згасне назавжди», я знаю, що там буде, але все ж таки повний сюжет я ще не читала. Тому я впевнена, що вона мені сподобається, я впевнена, що це буде круто, і я все одно вам розкажу про те, як вона мені сподобалась.
Такий маленький був списочок з 10 книжок, які я замовила. 10? Здається, 10 книжок, які я замовила за ці півтора місяці, більшість з яких я вже прочитала. Всі інші 4, про які я говорила, але ще не прочитала, я буду ділитись, звичайно, в своєму телеграм-каналі. Ось він, і лінк буде на нього під описом до відео. Заходьте, підписуйтесь, підписуйтесь на цей канал, слідкуйте за тим, що наступне я буду читати і розказувати вам. Кожного місяця я замовляю книжки, і кожного місяця я читаю дуже багато, ну не дуже багато, але достатньо книжок, щоб з вами поділитися своїми відчуттями, своїм захопленням або незахопленням щодо прочитаного. І слідкуйте, підписуйтесь. І на сьогодні це було все. Побачимось!